Так, що ж, як я і обіцяв, тепер друге відео е, про зарядку акумуляторів. Що ж, про літій-іонні акумулятори ми і так всі прекрасно знаємо, що у них мінімальна напруга. Е, це два і вісім вольта. Так, е, напруга зберігання або ж типу як номінальна, це три і сім вольта. Або в деяких випадках, якщо йдеться про літій полімерні, це буде три і вісім вольта. А напруга вже максимальна, тобто повністю заряджена. Тобто це буде чотири і два вольти. Або, як у випадку, що три і вісім, це буде чотири і чотири вольти. Знову ж таки. Заряджаються вони методом сі сі C V. Тобто спочатку даємо на акумулятор певний ток. <clears throat> Зазвичай, наприклад, якщо у вас йде ємність, це нехай один ампер година, так? То ви, ну, якщо це у вас, ну, можна сказати, найгірший акумулятор, ви його можете заряджати током один С, так званий. Тобто током рівному ємності. Якщо у вас ємність одна ампер година, тобто один С, це буде ток зарядний один ампер. І якщо у вас, ну, це вже це не про ці акумулятори, якщо, наприклад, літій залізофосфатний із ємністю десять ампер годин, так? То ток розряду у нього може бути навіть три С, тобто тридцять ампер. Це вам приблизне пояснення. Так. Ну це таке. Це якраз таки сі сі, це тобто постійний струм, як і працюють оці платки типу що Т П сорок п'ятдесят шість. Тобто спочатку дає постійний струм певний, тобто доганяє до номінальної напруги, тобто чотири і два вольти, а потім постійна напруга, тобто напругу вже держить на цих же чотири і два вольти, а струм починає спадати повільно. І в літій-іонних акумуляторах це він поки не спаде до, ну, десь там приблизно до нуля.
Така у них ефективність. Так. Щодо А Г М акумуляторів або кислотних. Що ж, ці також вже краще буде розділити на дві, тому що в А Г М, це, якщо я не помиляюсь, мінімальна напруга розряду це десять і вісім вольти, так? А в кислотних, в автомобільних, тобто, щоб не було значної деградації, у них напруга повинна бути не нижче дванадцять і чотири вольти. Так, приблизна номінальна напруга у обох це, ну, нехай так ось зробимо. Це буде що тут десь дванадцять і сім тринадцять. І тут так само. Це у вольтах, якщо що. Так. Максимальна напруга. Що ж, вони, як і літій-іонні, також заряджаються методом сі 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 ві. Як би це дивно не прозвучало. Тобто, дивіться, максимальна напруга в них у обох видів чотирнадцять і чотири. Це напруга повного заряду. Ток зарядний, я вже пояснив, що оці це значить, йде у них нуль один С. Тобто, якщо у вас акумулятор, наприклад, сімдесят ампер годин, то зарядний ток буде дорівнювати сім ампер. Отак от. Тобто повний заряд такого акумулятора займе десять годин. Щодо оцієї напруги у дванадцять і чотири вольти, як я вже сказав, це напруга, щоб не було значної деградації акумулятора. Так, і тепер якраз таки поясню, чому оці акумулятори дуже швидко зношуються при роботі на безперебійнику. Зараз. Ось як я вам уже показував, у мене такий безперебійник є. Так, ось що, модель. Кому цікаво. На холостому ходу він їсть сімсот п'ятдесят міліампер. Просто, ну, щоб працювати. Так. І ток зарядний. Оце вам раджу звернути увагу. У нього всього-навсього нуль цілих сім десятих ампера. Тобто сімсот міліампер. Тобто, якщо у вас акумулятор сімдесят ампер годин, І він повинен заряджатися нормальним для нього током в сім ампер десять годин. То порахуйте, якщо тут е, у, знову ж таки у десять разів менший струм, десять на десять – сто годин для повної зарядки. Як вам таке? І знову ж таки, це, е, тут е, у безперебійнику е, є нюанс з системою зарядки. Тобто, якщо ось, наприклад, отаке от зарядне для автомобільних там і інших акумуляторів видає чотирнадцять і чотири вольти, а потім, типу, як на підтримуючий режим переводить, тобто тринадцять і шість вольтів, то тут чотирнадцять і чотири вольти ніколи й не буде. Тут максимум тринадцять і шість — тринадцять і сім. Тобто акумулятор не буде дозаряджатися. Ну, тобто, ви розумієте, надіюсь, що начебто струм в акумулятор йде, наче так все добре, але хімічно акумулятор не зарядиться. І тому він дуже швидко зноситься. Так, десь приблизно. Та я не буду рахувати. У кожного акумулятори різні. Тому, якби, усі акумулятори, які стоять на безперебійниках, вдома або там ще десь, потрібно заряджати спеціальними зарядними, а не оцим. Що ж, дякую за перегляд. Бувайте.